Стосовно високий професійний рівень творчих колективів міста засвідчує те, що 4 з них носять почесне звання народний та зразковий. А хто надав українській народній співачці Людмилі Мартинюк це звання? Бо бачу кругом українська народна співачка.
Шановний Георгій Миколайович, значить, колективи, які носять звання народний, атестуються комісією. Так? А що стосується, скажімо, окремих якихось особистостей, так?
Ні, атестування, так.
Ні, хвилиночку, ви послухайте, це дуже дві великі різниці.
Хто проводив?
Наприклад, якщо колектив, він має звання, може бути, якщо дитячий, зразковий колектив або народний, так, самодіяльний, народний самодіяльний колектив. Якщо особистості, то це є заслужений працівник культури і народний артист або, скажімо, діяч якийсь, розумієте, то це дві великих різниці.
Ні, ну ваше движення оце отаке. Я конкретно запитав, присвоювали українській народній співачці це звання і коли?
Я ще раз пояснюю вам, що народний артист, а не народна співачка. Розумієте, то дві великі різниці, як в Одесі кажуть.
Ви зрозуміли, що я сказав?
Шановні депутати, ще будуть запитання до доповідача? Будь ласка.
Я, в принципе, хочу что сказать. Вы сами видели, что Василий Игоревич реально просто к звиту даже не готов. Он не может прочитать то, что ему кто-то написал. Выйти со звитом и сказать, что он выполнил на 75% программу за 2007, 2008 и 2009 рік, ребята, профсенина непригоден.
Шановний Євгеній Юрійович,
Зрозуміло. Ще запитання?
Створення дійсно новітнього будинку культури, про що ми писали в запитах для
значить, на перше питання, з цього літа, значить, в цьому приміщенні будуть туалети зроблені. Значить, ми на слідуючий тиждень виготовлена технічна документація на підвод води. Проведемо воду і підведемо, зробимо туалет в приміщенні. Бо там є туалети, але вони, будемо казати, на вулиці. А ми зробимо, значить, цього літа туалет. Є виготовлена вся документація і на протязі, ну, зараз, скажімо, закінчиться навчальний процес і ми приступимо до будівництва цього туалету. Що стосується...
Дякую.
І зали будинку культури.
Депутат Кучер, будь ласка.
Василь Юрійович, тут читаю, що щороку відділу культури розробляються заходи по впорядкуванню та ремонту пам'ятків.
Так.
На впорядкування та ремонт пам'ятків було витрачено 7 рік 19, 8 рік 36, 9 рік 46. Я вас запитую, по другому вокзалі скільки? Микола Степанович, но так не роблять. Є військові, там військові відповідали, там от я бачу 46 тисяч. Це що? А? Шановні мої, 46 тисяч і 3, а?
Васильович, скільки було туди затрачено, а? Ви чого на завод це все пхаєте?
Ну, ми не пхаємо на завод.
Шановний, як не пхаєте?
То куди гроші пхаєте? 46 тисяч.
Значить,
Я вас сказав, скільки на другий вокзал на пам'ятник. Ви сказали, 1000 гривень на краску. У мене питання було, куди 46 тисяч, на які пам'ятники пішли?
дивіться, отут вічний вогонь, пам'ятник один, який обслуговує, скажімо, КРБШП. Да, це гроші йдуть через КРБШП.
Я вам сказав конкретно, скільки пішло на пам'ятник сюди?
Вони просто... Я вам...
Біля третьої школи, назвіть мій пам'ятник, куди було перераховані кошти, затрачено. Статтю витрат.
Слухайте сюди. Значить, гроші йдуть через КРБШП. Вони мені дають цифри. Значить, набережна убирається, значить, підремонтовуються пам'ятники і так далі. Це загалом даються цифри. І беру я...
Щороку відділом культури розробляються заходи по упорядкуванню та ремонту пам'ятників, а не набережних.
Так. Заход ні. Ну, заходи ми розробляємо і працюємо.
Микола Степанович, розберіться, Микола Степанович.
Василь Ігорович, В'ячеслав Олександрович, я дам вам відповідь з даного питання.
Ви даєте. Вон, доповідач.
Ні, дозвольте, ви ж дали мені запитання, сказали.
Я говорю, розберіться, а не вам.
Ні, ви персонально дали мені запитання.
А по пам'ятнику другого вокзалу, да, воно ж сказало розпорядження.
Можна?
Що це за розпорядження таке?
Значить, В'ячеслав Олександрович.
Що, я підпорядкований вам чи що? Що, КРБШП давайте, комунальникам давайте, водоканалу давайте, но таки не заводу. Ну я пішов на це, тому що, якщо, а ще ж вам скажу, шановні депутати, коли було положення вінків, на 10 годину всіх в місті і там, три організації, ПМС, ПЧ, ЗБШ, купили хороші квіти, делегації з міської ради ні одного представника не було.
Дякую.
Які знаходяться, це 16, а всіх пам'ятників 28.
Чуєте?
Пам'ятових.
І в місті прийнято рішення відповідно виконавчого комітету міської ради про закріплення підприємств, установ, організацій і підприємців за пам'ятниками. Тому що не треба було б не 46 тисяч, не 35 тисяч, а потрібно було б значно більші кошти, щоб доглянути всі пам'ятники. І я рахую, що в гріх не впадає ні ЖБШ, ні ПМС, ні ПЧ, ні ті інші організації, за якими закріплені пам'ятники, щоб доглядати за пам'ятниками.
Информировать хочу депутатов. За последнее время в городе состоялось, то есть представники нашего города выступали на областном фестивале молодых семей. И наша семья, которую подготовила наше управление семьи и молодь во главе с Натальей Ивановной Шапилой, заняла второе место. Это первое. Второе. На днях Проводился областной фестиваль КВН, на котором наша команда заняла первое место и будет представлять область уже девятый раз подряд на всеукраинских играх КВН по Дюку. Кстати, эта командой руководит всем известный Шкитько Сергей Михайлович, очень талантливый человек. И в своем звите хоть бы слово было сказано про данного человека, который честь города 9 лет подряд, я говорю, представляет наш город на всеукраинских фестивалях КВН. Следующий момент.
Значить, МАФ там вже стоїть і все дав лист головний лікар. Я не розумію, ну, шановні депутати, ну для чого дане питання виноситься?
Не створюйте дискусії на рівному місці, дуже прошу, не створюйте дискусію.
Чий мав? Я не бачу цього.
Та нема тут ніяких проблем.
А чий мав стоїть там, а?
Значить, шановні депутати,
Юрій Миколайович, є процедура, будь ласка, якщо ви хочете дати запитання, не кричіть в залу. Ще раз, не кричіть в залу, будь ласка. Є процедура. У вас є запитання, дамо запитання.
Я дав пропозицію, будь ласка, поставте на голосування. Зняти це питання з розгляду.
Ні, є, почекайте, є дві пропозиції. Пропозиція комісії яка?
надати.
Надати.
Пропозиція комісії вилучити, так?
Да.
Пропозиція комісії вилучити, від депутата Чесакова зняти з розгляду. Ставлю в порядку надходження, так?
Ні, питання земельної ділянки, якщо воно не виконано рішення нашої сесії і не висловили повага до всіх депутатів, які приймали, прийняти таке питання, демонтувати це приміщення, яке є, і хай стане таке, під
Ще раз.
Ставте на голосування.
яке виділялася дійсно земельна ділянка.
Микола Степанович, ставте на голосування.
Дякую. Дякую. Є пропозиція депутата Вовколупа надати дозвіл, а в подальшому не допускати, попередити не допускати. Є дві пропозиції.
Це вже було, Микола Степанович.